Друзі, вітаю! Вирішив я вирушити на одне з київських озер. А планую я тут половити, звісно ж, окунця. Один раз в цьому сезоні я вже тут був а, ранньою весною. А, тільки, здається, лід зійшов, пів озера було а, закрито ще кригою, і вдалося мені зловити тільки одного окунця. Але це озеро, озеро Тельбін, відоме своєю непередбачуваністю і сюрпризами. Тому, в принципі, десь плюс-мінус в цей період я на них і очікую. Планую ловити мікроджигом, наноджигом, подивлюсь, як буде краще. Бо і те, і те тут працює досить непогано. Що з цього вийде, ви побачите. А я сподіваюся, що це озеро мене, як завжди, весною порадує рибою.
Досить довго я не міг підібрати ключ до риби. А першу годинку-півтори я просто ходив і упирався саме в мікроджиг. Це один-два грами і танта в моєму випадку. І, здається, геть ні одного клювання це не принесло. Але потім я поставив маленькі ваги нуль чотири нуль шість грами, і рибка почала клювати. Окунчик стандартного мікрушного розміру клюнув на Polaris один і два від Crazy Fish, і я його відпускаю. Досить багато я експериментував з вагами а, на цій риболовлі. А, і нуль чотири, і два грами, нуль шість, один грам. А, максимально різні ваги, але ближче до середини риболовлі розкажу, яка вага спрацювала найкраще і, на мою думку, чому. В попередніх відео я неодноразово наголошував, що весняний час пляжі – це не місце, яке треба проходити, а навпаки зупинятися. Бо дуже часто тут окунь збивається в такі класні зграї. І ця риболовля вчергове підтвердила мої слова.
О, такий окунь.
Взагалі на цій водоймі є два пляжі. А, рибалю я саме на цьому, бо просто мені ближче до нього йти, і щоб не гаяти ранковий вихід, стаю саме в ці місця. А інший пляж я перевіряв часто вдень і клювань там не знаходив. Окунь в цей день брав дуже обережно і не завжди до кінця, тому саме отакий чутливий спінінг мені допоміг з цим впоратись. З іншою, менш дзвінкою палкою було б куди складніше. До речі, зверніть увагу, що всі клювання саме на пляжі відбувалися в районі десяти-п'ятнадцяти метрів, що означає, що окунь підійшов кормитися на максимально близьку дистанцію. Тому пріоритетними вагами тут були вантажки менше грама. Проводячи багато часу на пляжі, я помітив, що забув, що взагалі окрім нього є й інші місця, які теж варто відвідати і перевірити, бо, можливо, там стоїть рибка покрупніше.
Ну, цей вже трохи побільший. О, такий довгий.
Чітке клювання і знову в самісіньких ногах приносить отакого прикольного окунця. Помітив я досить високу активність риби на цій точці і вирішив провести свій грузик нуль шість грамів в товщі. І навіть не сподівався, що отримаю клювання. Але окунь в цей день був дійсно активний.
Помітив я дуже перспективне місце, там по-любому має стояти окунчик, нависаюче дерево та ще й плюс бетонний бордюрчик. Зазвичай масово в такі місця окунь заходить в спеку, але як мінімум одного тут я сподіваюся виколупати. Як і очікувалося, окунь стоїть і не в самому поганому розмірі. Дуже крутий цей весняний період саме на цьому озері тим, що ще не встигла зійти трава, адже росте вона тут майже весь сезон, починаючи з літа і аж до наступної весни. Тому саме в той період, коли трава висока, потрібно ловити окуня саме в товщі. А зараз в моєму арсеналі є всі джигові проводки. Також, коли ловите в схожих місцях, звертайте обов'язково увагу на ось такі кам'яні бордюри. Вони завжди, абсолютно, у всіх місцях є прихистком саме для окуня. І скажу вам, що клювання на такій короткій дистанції завжди дуже приємні. До речі, працювали в цей день не тільки ближнячки і підніжна зона. Класно показували дистанції і двадцять плюс метрів. Хитрий маленький бичок спокусився на Поларіса, і його я, звісно ж, відпускаю. Минулорічний сухий комиш і ось таке пусте вікно – це максимально чудова перспектива, щоб натрапити на окуня. При такому непоганому кльові в таких місцях обов'язково будуть клювання.
В порівнянні з сьогоднішніми окунями дуже класний розмір мені попався. Просто подивіться, який пузатенький. А ось це одне із самих атмосферних місць Тельбіна. А ось тут ось таке класне нависаюче дерево і лілії, які в більш пізній час розцвітають і просто милують наше око. А сьогодні моє око милують отакі класні окунчики. До речі, обіцяв я розповісти на початку відео про вагу. Так ось, найкраще сьогодні відпрацювали нуль цілих шість десятих грама. Чому? Дистанція дозволяє пропрацьовувати підніжну зону і далеко не вириватися на дальнячки. А чим перевага нуль цілих шість десятих над нуль цілих чотири десятих? Це саме тим, що вітер їх не так зносить. І, звісно ж, приманочка класно підвисає в товщі при підривчиках і краще спокушає окуня. Тим не менш, зловити рибу можна майже на будь-яку адекватну вагу, але якщо обирати найкращу, то сьогодні це нуль цілих шість десятих. По приманкам все ж таки я вважаю недоречним називати конкретного фаворита, бо працювало, в принципі, плюс-мінус однаково все в районі одного дюйма. Півтора дюйма сьогодні не працювали. Так, окунь дзьобав їх, але не міг зажувати. Тому все, що було розміром з дюйм, на цій риболовлі, як то кажуть, must have.
От він. Сильно так влупив. Такий прикольний.
Ближче вже до обіду окунь перестав траплятися мені в великих зграях, а стояв такими невеличкими групами по пару особин. І постійні переміщення давали мені змогу знаходити ці групи. Досить такий неприємний момент, коли рибалиш і знімаєш, рибі дається певна слабина, коли нажимаєш кнопку запису камери. Але то таке. На цей раз окунь взяв максимально впевнено і просік я його чудово за верхню губу. В деяких місцях травичка вже почала підійматися, ось як, наприклад, в цьому. Але суттєвої ролі вона поки що не грає і навіть приманює окунця, який її тримається. Не дивлячись на чудову загальну активність риби, згодом спека підіймалася і ця сама ж таки активність змінювалася і не в ліпшу сторону. Але от дійшов я до такої верби, і риба знову почала класно клювати. Розмір на цей раз саме те, що мені треба. Особливістю саме цього місця є досить незвична, як для цієї берегової лінії, глибина. Вона тут десь на пів метри більша, ніж в інших місцях. І я думаю, саме завдяки цьому окунь тримається ось цієї верби. Плюс йому досить зручно тут залишатися навіть в спеку.
Грамотно налаштований в подальшому фрикціон також допоміг мені зберегти чи немалу частинку риби. Ну, тим не менш, я рибку не беру, всю її назад в водойму відпускаю. Але для кращої реалізації над фрикціоном теж потрібно працювати. Вирішив я обійти цю вербу з надією отримати ще кілька контактів, бо все ж таки завершувати риболовлю без клювань мені не хотілося. І тим не менш, зверніть увагу, наскільки все ж таки розмір відрізняється від місця, де я ловлю. А на пляжах окунь був геть дрібний, а трішки ближче до заглиблених таких місць і розмір змінюється. Знову таки досить неочікуваний гість – бичок. Не маю мети я сьогодні його ловити, але все ж таки кілька відео йому присвячу в майбутньому вже літом, бо тема лову бичка теж по-своєму цікава.
В другій половині дня, точніше риболовлі, переключився я вже більше на Танту, аніж на Поларіса, бо Поларіса я обірвав, вирішив просто щось змінити.
Ну що ж, ось така риболовля в нас вийшла. Чудово просто відловився. Ви самі все бачили, що працювало. Сильно я не мудрив ні з приманкою, ні з вагою. Ставив те, що в принципі по весні, по такому досить дрібному окуню класно працює. Я в черговий раз перевірив те, що в цьому озері окуня купа, і а, не було самого головного відео, це дійсно трофейних окунів. А з цим не пощастило просто, бо це озеро, так сказати, удача. Пощастить, влетить такий крупненький, а не пощастить — не буде. Тим не менш, кілька окунців а, по сто-сто п'ятдесят грамів я взяв, і на цьому я задоволений. Хочу вам сказати, що в місті риба є, її тут досить багато, і половити отак окунця під самим домом в центрі Києва — це максимально просто, особливо навесні. Вже далі там, звісно, з'являються свої нюанси і по водоймах, і по приманках, і по всьому. А навесні в цей період просто йдіть і ловіть рибу, насолоджуйтесь. А на цьому я буду з вами прощатись і побачимося вже в наступних відео. Bye-bye!